Давайте зробимо разом релаксаційну вправу або сміхотерапія для вас і для ваших діточок. Вийдемо на травичку, ляжемо і медитуємо, дивимося на прекрасне небо. Воно нам дарує такі різнобарвні малюнки. І ось можна ось так розслабитись. Гляньте, от так сміхота, хмарка схожа на кита. Та що справа на бика, а ось ця на черв'яка. Бик у хмарку ліг поспати, з неї виплив кіт рогатий, а з рогатого кота вийшла миша без хвоста. А куди ж подівся хвіст? Мабуть, вже танцює твіст. Ви ж за ними поглядайте та глядіть, не засинайте. Гарного вам настрою, прекрасних, гарних, позитивних новин. Хай ваші рідні будуть завжди з вами. Дарую вам і благаю Бога, молю Бога про мир, про те, щоб наша земля була благословенна. Люблю вас, бувайте!